Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті із розвитку мовлення. Діти, до нас сьогодні в гості прийшов Грайлик та приніс вам цікавий віршик. Давайте з вами привітаємося з Грайликом. Доброго ранку, Грайлик! Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу. Доброго дня людям бажаю. Вечором добрим встрічних вітаю. І посміхаються у відповідь люди. Добрі слова для кожного ж бо любі. Діти, про які слова говориться у віршику? Так, правильно, дітки, про добрі, ввічливі, хороші слова говориться у вірші. Так ми повинні розмовляти з іншими людьми. А які ще гарні слова ви знаєте? Як, наприклад, звернутися до друзів за іграшкою? Дітки, давайте скажемо разом. Дай, будь ласка, мені машину. А як вибачитись? Вибач мене, будь ласка, я не навмисне. А як треба звернутися, щоб сісти поруч? Вибач, можна з тобою сісти поруч? Молодці, малята, Грайлик каже, що ви ввічливі. Він запрошує вас покататися на машині. Ви згодні, малята? Так, і я теж згодна. Дітки, на чому ми поїдемо? Так, правильно, на машині. А ще можна сказати на автомобілі. Дітки, а по чому рухається автомобіль? Так, правильно, по дорозі. Дітки, машини бувають легкові, або ще їх називають пасажирськими та вантажні. Пасажирські легкові автомобілі перевозять кого? Так, вірно, людей, тобто пасажирів. Та ще бувають автомобілі, які перевозять цеглу, хліб, пісок, молоко. Одним словом, все це можна назвати вантаж. І такі машини, як дітки називають? Молодці, вантажівки. Дітки, а Грайлик запитує, а на якому автомобілі подорожуємо ми? Так, молодці, давайте разом скажемо Грайлику на легковому пасажирському автомобілі. Всі машини і легкові, і вантажні називають одним словом транспорт. Транспорт, який рухається у місті, називається міським транспортом. А ще весь транспорт рухається по землі, тому його можна називати наземний транспорт. Дітки, а зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Скажи правильно».
Я буду показувати малюнки, а ви розповідати про них. Діти, а це вантажний чи легковий автомобіль? Так, правильно, це легковий автомобіль. А ця машина легкова чи вантажна? Так, правильно, це вантажна машина. Діти, а який світлофор? Так, молодці, дітки, високий та різнокольоровий. Діти, а що це за транспорт? Так, вірно, це автобус. Це міський транспорт. А ще можна сказати пасажирський. А це який транспорт? Так, вірно, це легковий пасажирський міський транспорт. Діти, а який транспорт рухається у нашому місті? Так, правильно, легковий та вантажний. Та як ще можна назвати цей транспорт? Так, правильно, міський. Молодці, дітки. Дітки, їздили ми з вами довго та багато. Прийшов час розповісти, на чому ми їздили та що бачили. Дітки, ми з вами будемо дивитися на ось ці фотографії, які зробив грайлик, і разом складати розповідь. Дітки, давайте я почну. Машини перевозять пасажирів та багаж, а ще вони перевозять вантажі. Це легковий автомобіль, він червоного кольору. На ньому можна їхати. По чому? Так, правильно, по дорозі. Діти, це вантажна машина. Вона перевозить що? Так, вірно, вантажі. Діти, на світлофорі горить червоне світло, і тому вантажівка що зробила? Так, правильно, вона зупинилась. Дітки, ми з вами сьогодні вивчили дуже багато нових слів, тому давайте їх покладемо у скарбничку і запам'ятаємо. Малята, ви молодці, сьогодні були великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!